Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога, Різдво в Вифлеємі, предвічного Бога. Ослятко зігріло його рученята, дітей українських сумні оченята. Втікає родина в Європу чужину, лишають родини свою Україну. Співають колядки в далекому краю. Ісусе маленький, тебе всі благають, дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, вона колядує.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб ворог лютий зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха спопелених хат, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Сидить пташка на калині, весело співає, а нашу Україну З С У захищає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.